Слава Ісусу Христу! Неділя. Неділя прощення. Тобто початок духовного нашого усмиріння, тілесного заспокоєння і готування себе на Великий піст. Щоб очистити себе душою і відновити себе тілом. Сьогодні неділя прощення, і ми задумуємось в сьогоднішнім дні, кого і що ми хочемо простити. Пробачити собі в першу чергу. Відтак обдумаємо, кому ми що погане зробили, щоб не попросити по пробачення. І думаємо про те, хто нас повинен сьогодні попросити про прощення. Такий день. Такий день, коли душою своєю, як я кажу, ми стаємо в спокій. Але я скажу інше сьогодні. Ви знаєте, я оцих декілька днів думаю, кому я хочу простити? Перед ким я завинив? Чи я став в душі своїй смиреннішим? Знаєте, я задумався. Бо, знову ж таки, так, бачите, співпало, що і початок посту, і початок війни зійшлось в одне. Знаєте, і почало згадуватися, як починалось це все. Як готували ми і прошлий рік себе духовно до молитви, до життя. Як готували себе і своїх близьких, рідних, дітей, внуків своїх, що ось прийде весна і буде радість. І почав згадувати, а скільки ж дітей, внуків, старших не постили, не зустріли весни, не дочекались до Пасхи.
Так, ми всі дні згадуємо, як починалося це, як тяжко було. Згадуємо, як постраждали ті невинно убієнні младенці. Я ж не кажу про дорослих, які страшно гинули в ті перші дні і початку. Та й дотепер це все саме. Нам жаль стає. Смуток приходить на душу свою і на серце, бо ми повинні це згадувати. Повинні про це пам'ятати. Не повинні цього забути. Щоб що? Стати сильнішими в вірі своїй. Згадуєш це, так? І віримо і думаємо про те, що душі отих невинних людей, які загинули, ніби своєю кров'ю умивають і наш також гріх, як і Господь наш Ісус Христос своєю омив первородний гріх. Воно наштовхує найбільше, скільки від цього часу і по сьогоднішній день невинно убієнних, замучених, пропавших безвісті душ. Знаєте, найбільше зараз розривається серце, бо нічого нема таємного, щоб не стало явним. Знаєте, я згадую ту першу пору, коли починалась війна, і ми останнє, останнє тоді віддавали своїх домівок, останнє віддавали ту своїх дітей, чи внуків, чи рідних, чи племінників на ту війну. І зразу, знаєте, закралась, може, така страшна думка. Я пам'ятаю, як тоді на Волинь приїхали з Києва, і вони повтікали. Але що вони хотіли? Сказали, нам лобстерів і віскі. Я пам'ятаю це. І знаєте, серце розривалось, коли люди тоді гинуть, а одні приїхали сюди просто, як скажуть, жити і шикувати. І це страшно. Ми надіялись і вірили, і віримо, що це, що відбулося і відбувається, ну, як би сказати, очистить наш народ. Очистить, і ми щось в своїй душі і тілі переосмислимо. Щось зрозуміємо. Але пройшов рік. І знов початок посту.
Нам багато що зараз знову розказують. Знаєте, я свою думку тільки говорю. Кожен по-своєму думає. Будемо відвоювали Крим, будемо Східну Україну відвоювали, бо то все наше будемо відвоювати. Але до мене приїхала молода жінка, в неї двоє маленьких дітей. Маліші діти. Каже, як нам, отче, зробити? Бо вже сказали, як шість місяців назад чоловіка забили, і тепер тільки сказали, що везуть його похоронити. Не його везуть, а кусок руки. Навіть не тіло. Що тій мамі і тим дітям, що там відвоюють Крим, чи Донецьк, чи Луганськ, воно їх гріє. Ні. Їх пече серце, бо гріб навіть не відкритий, щоб побачити останній раз чоловіка, батька. Що з тої всієї високої політики, яку нам нібито нав'язують, як відбувається отакий простий факт. Мені з цим найбільше зараз приходиться зустрічатися. Скільки калік, скільки вбитих, скільки зламаних душ. Коли приходить, каже, відвоював, не можу воювати, боюсь ти на війну, каже. Повішуть, ну не піду. Що мені робити? Як? І як пояснити тим людям, тим батькам, як нам зрозуміти, чому це все відбувається? Чому так? Ми кажемо, ми хочемо правди. Ми хочемо відстояти своє. І мені, знаєте, страшно знову стає. Бо ми чекали іншого, що всі разом. Але чому мама, бабуся з пенсії приносить сюди до церкви, щоб допомогти солдату, воїну? І чому я чую, коли в Києві, коли додають зарплату, крадуть мільярди, ті, що би мали піти воювати, попробувати, ніхто не пішов.
Чому так відбувається? Що знов сталося найстрашніше в нашому суспільстві? І відбувається то найстрашніше. Чому прості люди, прості хлопці, дівчата, батьки мають гинути? Мають гинути. Але чому інше не відбувається хоча б правда? Що знову відбувається не так? Набагато що розказують по телевізору. А я знаю не з телевізора. Я знаю з уст простих і прямих. Знаєте, може я так грубовато скажу, знову ж таки, п'ятеро дітей і на війну. Сидить в Верховній Раді і імунітет не можна забирати. Для чого? Чому, коли це все почалося, знову ж таки, може я грубовато скажу, оті сатанисти всі сидять при владі, в Верховній Раді, в кабінетах міністрів, в областях, в районах і вчуть людей, ви маєте йти. Чому самі не йдете? Йдіть перші. Згадайте старі часи. Князь йшов перший, а за ним йшли його воїни. Тепер ні, ви люди вперед, а ми там собі будемо сидіти. Ми вибрані. Ким? Хто обрав вас на таку участь, що ви могли розпоряджатись людськими життями? Так, на глаз, не гинуть, бо їх багато українців. Нас не можна чіпати, бо ми вибрані. Знаєте, і задумайся, кому простити? За кого молитись і за що просити прощення? Коли нас, людей, ніби кажуть, що ми люди, але за людей не рахують, бо рахують, що вони там <coughs> кругом люди. А вони обрані, забуваючи про найбільше і найстрашніше. Знаєте, є біблійний такий вислів. Господь жертву свою візьме. Так, ми свою жертву даємо, допомагаємо, скільки можемо. Молимось, скільки можемо. Навіть переступаючи через своє неможливе, ми це робимо, що можемо. Але хто це може робити, міг би робити і не робить, яку Господь з них візьме потім жертву? А візьме.
Бо Господь візьме. І надіятись, і думати, що ми обрані, і Господь там собі почекає. Нам, аби було. Це страшно. Це, знаєте, найгірше, що може бути, коли, розумію, коли люди там посварились і мають можливість потім помиритись. Але коли робити зло, прикриваючись добром, це страшно. Так, ми маємо страшних ворогів. Ми з ними воюємо. Але чому ми всередині знову ж таки не стали кращими? Не робимо це краще. А роблять нас знову ж якимись нелюдьми. Бо за людей не рахують. І я задумався, це неділя прощення чи покаяння має бути? Покаяння перед Богом. Нас тут, які ми стараємося щось во славу Божу зробити. Покаяння, може, має бути сьогодні наших опонентів, що вони далі творять не в славу Божу. Покаяння, може, має бути навіть нашої влади перед народом своїм. Так восхваляють, які вони, як вони воюють добре. Чому? Коли за рік до війни вже всі казали, ви будете мали війну, тоді нічого не робили. А якби робили, готували до війни, була би війна. Я кажу, що ні. Бо бачили, що ми до неї готуємо. А тоді не треба. Знаємо, як гуляли і жили. А коли почалося, тепер кажуть, які ми супер люди. Воїни наші найкращі. Але знову ж така проста, мене, знаєте, виникає думка. Бо то приходило сьогодні на цім тижні пережити. Героя дали, загинув. Героя дали, загинув. Мама поїхала в Італію на заробітки, щоб невістка могла з внуками вижити. Що з того героя, що йому дали? Що з того героя? Якщо люди не мають за що вижити. Що стало почитання? Раз він загинув, став героєм, значить і мама, і жінка, і діти будуть мали якісь великі привілеї за те, що він там загинув. Ніяких. А їм привілеї дуже великі. Знаєте, зараз якнайбільше піст нас повинен людей навчити розділити зло, добро І найбільше бачити, де є найгірше в людях. Душевна черствість. Тобто черствість душою до людської біди, до людського горя, тільки для себе і про себе. І цей піст нас повинен людей зробити ще сильнішими. Людей, я кажу, не людисів, яких зараз більше стає, а людей. Щоб ми не тільки дивились і слухали, але і ми іменем Божим і від імени Божого говорили правду. В першу чергу у душі своїй, а відтак і всім іншим. Бо я знову ж таки кажу, не їх, нас Господь обрав, щоб ми були і правильними християнами, і були українцями, і були отим справжнім осередком нації. Три отих положення, які повинні в нас якнайсильніше зараз бути в душі. Тоді справді ми перейдемо і через цей піст, і дійдемо до світлого Христового Воскресіння з чистою душою, з чистим помислом і щирим словом. Оце до чого я зазиваю. Так, бо поститись зараз кому буде можливість, кому не буде можливість щиро поститись, то таке, бо тяжко зараз вижити для тіла, як прийдеться. Але для душі повинна настати духовна чистота. Духовна чистота. Як би не хотіли наші душі знов щось насадити і наляпати туди. Люди, живімо Словом Божим. А в слові людському навчимо розбиратися. І тоді ми справді, справді тоді розділимо, де є пшениця, а де є кукіль. Слава Ісусу Христу! Святої неділі будьте здорові!